Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Дональд Трамп після перемоги на президентських, перепрошую, на республіканських праймеріз в Айові пообіцяв дуже швидко вирішити ситуацію з війною в Україні. За його планом, він зможе вмовити президентів Росії та України сісти за стіл переговорів. Мовляв, він дуже добре знає Путіна, добре спілкується з Зеленським, і це йому вдасться зробити. Про передвиборчі амбіції кандидатів у США та як це впливає на Україну говоримо з Денисом Яковлевим, доктором політичних наук. Денисе, вітаю.
Добрий день.
Я так оговорилася насправді на самому початку про перемогу в виборах. Ні, поки що це праймеріз, це республіканці в Айові обирали, хто має представити власне їхню партію на президентських виборах, які відбудуться восени 2024 року. До цієї дати ще 9 місяців, але насправді передвиборна кампанія в Сполучених Штатах вже у повному розпалі. Зрозуміло, що будуть лунати дуже різні яскраві заяви, тому що це така електоральна риторика. Але що може стояти насправді за отакими словами про швидке закінчення війни в Україні від Трампа?
Да, я одразу відповім на ваше запитання, а потім ми подивимось трохи з іншого боку, тому що насправді будь-яку тему, яку ми обговорюємо сьогодні, зокрема і в вашій студії, і взагалі в усіх ефірах, і стрімах, і ютубах, і так далі, це, звичайно, що питання війни, питання України, питання забезпечення нашої перемоги в цій війні. Відповідаючи на ваше запитання, дійсно, це ще тривалий процес, це тільки початок, і, в принципі, це поки що навіть така заява Трампа, це поки що навіть не складова частина його боротьби проти кандидата від демократів. Це всього лиш складова частина, причому дуже-дуже невеличка складова частина боротьбі з іншими кандидатами від республіканців. А там ми знаємо, що буде в нас, значить, такі, якщо брати так глобально, дати. Тобто це праймеріз, це за голоси виборців від республіканців. На сьогоднішній день, от якщо подивитись, так якщо взяти в цифровому вигляді, да, в цифрах, це буде у Трампа сьогодні, якщо я не помиляюсь, 20 виборців, в Нікі Хейлі, здається, 8, і ще в одного кандидата 8, а Десантіс знявся вже, так?
Угу.
Тобто, а цих...
Ні, перепрошую, Денисе, наскільки я зрозуміла, Десантіс не знявся, знявся четвертий по рахунку От бачите,
Да, не знявся. А, да, правильно. Знявся, да, на користь Трампа знявся, але от бачите, ви сказали, що президентські вибори, а я сказав, що Десантіс знявся.
причому на користь Трампа він це зробив.
То може ми з вами і будемо мати рацію на майбутнє.
Щось ми напророчили вже.
Правильно, абсолютно ви сказали, тому що, знаєте, коли кандидат знімає свою кандидатуру і каже, що закликає своїх там виборців, да, своїх прихильників голосувати, наприклад, за Трампа, це не означає, що його виборці одразу будуть голосувати за Трампа. Тому що якби вони так хотіли, то вони вже би свої голоси віддали би за Трампа.
Угу.
Тому це так само і досвід українських виборів про це свідчить, що якщо кандидат закликає виборців голосувати за якогось кандидата, на користь кого він якби нібито знімає свою кандидатуру, це ще нічого не означає. Навпаки, мені здається, що якщо чим більше кандидатів буде зніматись, навіть якщо вони будуть закликати голосувати за Трампа, ну ми розуміємо, там етика, партійна ієрархія і так далі. Але це не означає, що голоси саме цих виборців підуть на користь Трампа. Да, тепер питання, значить, що нас чекає, які дати справді будуть для нас важливими. Для нас буде важливою дуже весна цього року. Дуже, бо ну, для Сполучених Штатів там 5 березня це їх супервівторок. Це якраз коли ми з вами вже будемо зустрічатись і говорити, і міркувати про те, що будуть дійсно кандидати від республіканської партії, буде кандидат від демократичної партії. Ми будемо розуміти оту фінішну пряму виборчої кампанії.
Там саме у цей день, якщо не помиляюся, більшість штатів будуть голосувати в один день.
Будуть визначатись, да.
Угу.
Оце тому він так і називається, супер, значить. А для нас дуже важливим буде літо, тому що це буде ювілейний саміт НАТО, він буде відбуватися в Сполучених Штатах. І дуже важливо буде розуміти, чи буде зберігати НАТО статус гаранта безпеки демократичного світу і зберігати свою першість у боротьбі за свободу і демократію в усьому світі. Чи збирається така організація, як НАТО, виступати, ну, важливою складовою, можливо, навіть визначальною складовою архітектури нової світової безпеки? Отут дуже буде так чи ні. І, в принципі, ну, там будуть ще питання, звичайно, але про питання України, проблема, українська війна, про війна в Україні буде одним з маркерів Буде одним з маркерів з подальшого розвитку статусу НАТО. Ну і звичайно, що вже листопад, це якраз вибори в Сполучених Штатах, і осінь ми будемо вже розуміти і знати розклад, на що нам сподіватись. І тоді ми зможемо згадати ці слова Трампа і інтерпретувати їх вже відносно того, чи американський народ обере його президентом, чи буде інший кандидат. Ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день від демократів це чинний президент, діючий президент Джо Байден.
Ну, якщо говорити про... Ми повернемося до питання швидкого закінчення війни в Україні. Якщо говорити про особливості цієї передвиборної толокнечі, так, як праймеріс, як ще їх називають, кокуси, так, то про Трампа внутрішні американські оглядачі що казали?
Да.
Що, по-перше, він виграв ці праймеріз в Айові просто з відривом неймовірним, 51% голосів от тих самих партійних виборців. А от, до речі, Десантис 23, мені здається, Нікі Хейлі 21. І при цьому це дивно. Чому? Тому що на Айову він майже не витрачав ані свого часу передвиборного, ані грошей. Він там щось з'явився, у них якась кількість заходів планується, так, перед праймеріз.
Угу.
І там їх, умовно кажучи, було заплановано 100, він побував тільки на 20.
Ну, він дебати ігнорував, да. Він проігнорував два тури дебатів.
Так. Тобто він навіть уваги не приділив штату як такої, але 51%, і це кажуть, що вже максимум за всю історію взагалі праймеріз.
Да. Да. Ну, зрозуміло, що він сьогодні єдиний кандидат, але він сьогодні не єдиний кандидат, який каже, що, можливо, треба трохи менше або взагалі припинити допомогу Україні. І це, до речі, більш для нас важливо. Тому що навіть, ну, все, в принципі, от ми з цих дебатів виходимо, і вже багато українських експертів кажуть, що Нікі Гейлі – це, значить, така проукраїнський кандидат. Я хочу просто всім нагадати, що вона також була дуже обережною, і просто вона перервала цього Десантіса і сказала, ні, знову Десантіса, та що таке, треба було щось він, да.
Угу, щось він вам сьогодні. <laughs>
Значить, перервала іншого кандидата і сказала про те, що Нікі Гейлі, перервавши кандидата, одного з кандидатів, вона сказала, що, ну, значить, Україні треба допомагати, але треба допомагати зброєю, а не грошима. І от тут якраз ця внутрішньопартійна дискусія серед республіканців, вона є для нас дуже важливою, тому що це є свідчення того, що відбуваються певні зрушення порівняно з початком широкомасштабного вторгнення Росії, російського в Україну. Тому що тоді була справді двопартійна підтримка, і абсолютно не була Україна, ну я би так сказав, розмінною монетою на цих виборах. Сьогодні ми все більше, на жаль, отримуємо такий статус.
І для того, щоб вийти з цієї ситуації, для того, щоб забезпечити таку підтримку, я зараз не беру ситуацію в Конгресі, в Сенаті, це взагалі окрема тема, але це також частина передвиборчої кампанії, це частина виборчої боротьби в Сполучених Штатах. Але для того, щоб вийти з цієї ситуації, нам дійсно в Україні потрібно дуже серйозно замислитись і зробити низку важливих кроків для того, щоб взагалі зняти всі питання. Оця корупція, корупційні скандали, корупція, не корупція, значить, яким чином це все організувати? Просто йдеться про те, що в нас ситуація, вона трохи була, як би так сказати, за 30 років ми не сформулювали чітких правил суспільної і політичної гри. Ну, хтось там каже, суспільна угода. Ну, можливо, не будемо так голосно казати, але сьогодні суспільна угода полягає в наступному, що для того, щоб продовжувати оцю підтримку демократичного світу, і головне – це інституційну підтримку, нам потрібно зробити важкі іноді, але дуже чіткі і дуже раціональні реформи в Україні. І тільки тоді ми зможемо вийти на новий уровень, на новий рівень відносин з нашими партнерами. Оце, мені здається, найголовніше. Те, що нам кажуть, там домашнє завдання зробити, це все зрозуміло. Да, там інтеграція європейська, інтеграція НАТО. Сьогодні взагалі йде перегляд. От чому ми кажемо, 60, більше ніж 60 виборчих кампаній, 64, здається, виборчі кампанії в цьому році. Це загальносвітові такі, да, будуть вибори і загальна світова буде трансформація. Значить, що буде за результатами цієї трансформації? Я думаю, що ніхто не знає. Я думаю, що дуже багато чого сьогодні ми не можемо навіть передбачити. І від України, з іншого боку, залежить дуже багато. Тому що або ми станемо дійсно таким, знаєте, взірцевим прикладом, коли Давід і Голіаф, да, коли демократична, молода демократія, демократична країна може чинити ефективний, потужний опір неоімперським амбіціям іншої країни, країни-агресора, або ми станемо іншим прикладом. І отут, звичайно, що перша аналогія, яка спадає на думку, це Афганістан.
Угу.
Ну.
А про Афганістан, до речі, окремо кажуть, як аргумент використовують, коли говорять про те, що яка була неймовірна потужна міць у Радянського Союзу, але Афганістан виявився дуже міцним горішком для Радянського Союзу, який так і не розколовся.
І опосередковано, до речі, ця, як би сказати, війна, спецоперація, може, сучасною мовою, да, сказати, вона і призвела до краху Радянського Союзу.
Так, Я розумію, що аналогія не пряма, не можна порівнювати так, очевидно, Афганістан і Україну, але схожі паралелі, звісно, ми виділяємо.
І в Російській Федерації також вибори.
Так, до речі, вже навесні і трішечки тривожно Україні через це, тому що розуміємо, що Путін захоче якихось перемог, йому треба щось буде показувати своєму виборцю, а вже майже лютий на носу, а до виборів залишилося всього нічого у Москві. Ну, подивимося.
Ми завжди будемо, от коли ми говоримо про вибори, ми завжди будемо повертатись до теми війни і до того, що, сподіватись, Україна може, ну, зрештою, так, да, в такому залишку сподіватись на власні сили, на власні збройні сили. І от сьогодні ми бачимо, а дійсно, з іншого боку, дійсно, що показником там якогось там, да, примарного успіху в війні, напевно, що так і розглядає там найвище керівництво Російської Федерації, так і розглядає якісь успіхи саме на фронті. Я не думаю, що вони якісь там інформаційні кампанії, да, будуть розглядати. Сьогодні ми говоримо про театр воєнних дій, і дуже важливо, щоб ми розуміли, що сьогодні саме Збройні Сили України є гарантом нашої безпеки. Ну, і так вже принагідно, якщо ми згадали, хочу сказати, що буквально була знову атака вночі. Да, ну, це просто мирні мешканці мирного міста Одеса, які постійно потерпають від цих повітряних ударів, від, ну, дивно, да, північно-корейські ракети і іранські шахеди, да, атакують місто Одесу. Так що одеситам нам треба всім триматися, вірити в Збройні Сили України. І, звичайно, що ми маємо обговорювати, да, і вибори і в Сполучених Штатах, і оцю хвилю виборчу, яка, напевно, от я хотів ще наголосити, що оці вибори, вони, скоріш за все, будуть важливими з точки зору того, щоб будувати, конструювати нову систему безпеки в Європі, це те, що нам найбільш цікаво, але також і загальносвітову систему безпеки. Тут йдеться не лише про Європейський Союз, не лише про НАТО, йдеться про Організацію Об'єднаних Націй, інші організації, які мають стати складовою частиною потужної системи загальносвітової безпеки. І тут же, ну, зробити таку потрібну систему, щоб особистісний фактор, який останніми роками, там 10 років, да, особистості вийшли на перший план. І вони десь, може, це роздмухують, десь розкачують цю систему. І в них, до речі, це непогано виходить. А от, на мій погляд, нам потрібно таку систему збудувати. Чому кажу, що нам? Тому що Україна, безумовно, вже є важливою складовою такої системи безпеки.
Вже Україна може виступати також певним гарантом. Я зараз не буду згадувати угоду між Великою Британією та Україною, да, де, в принципі, Британія каже, що ми хочемо забезпечити такий рівень потужності України, щоб Україна могла також підтримувати демократичні країни, країни консолідованої демократії в їх боротьбі за демократію в глобальному світовому масштабі.
Давайте до заяви Трампа все ж таки про цю швидке закінчення війни. Що ми маємо розуміти з цієї заяви? Це просто передвиборча гра, тому що багато американців воліли б, щоб ця війна закінчилася. Я маю на увазі для своєї держави, бо це нібито економічні втрати для них, хоча є багато інших контраргументів, де насправді американська економіка виграє від війни, тому що це робочі місця, це промисловий комплекс оборони, який дуже добре почав працювати тощо. А чи це насправді його, ну знаєте, такі реалістичні і впевнені цілі, до яких він буде йти, якщо виграє вибори?
Угу. Да, дякую, дякую за запитання. Ну, ви знаєте, Україна стала настільки важливою для світового порядку денного, що, я думаю, от ми сказали 64 виборчі кампанії. Жодна виборча кампанія в світі, ну, згадаємо тільки що минула кампанія президентська в Аргентині. Жодна виборча кампанія в світі не може оминути тему війни в Україні. Не може оминути увагою Україну. Тим більше йдеться про виборчу кампанію в Сполучених Штатах. Напевно, що тема України буде однією з найважливіших зовнішньополітичних тем під час президентських виборів. Тому не сказати нічого про Україну, ну, неможливо.
Угу.
Вони всі обов'язково повинні сказати і говорити про Україну. У мене інше питання. Чи було щось конкретне в словах Трампа? Поки що жодної конкретики особисто я не побачив. Бо я зателефоную одному хлопцю і зателефоную іншому хлопцю, да, і скажу, бо я знаю одного, знаю іншого, і скажу їм за 24 години припинити, да, а на яких умовах, а що має цьому передувати, а яким чином це буде зроблено, да, а де ці всі питання незалежності, кордонів, суверенітету і так далі. Тобто, поки що такої, знаєте, от якоїсь програми Ми не бачимо програми дій щодо України. Її, ну, мені так здається, її немає, тому що в Трампа точно є програма дій щодо внутрішньополітичних питань Сполучених Штатів. І там сьогодні 70-80% якраз його програми – це внутрішня політика Сполучених Штатів або їх політика щодо найближчих сусідів. Да? Це питання стіни, Мексики і так далі. Значить, але Україна сьогодні посідає дуже важливе місце в світовому порядку денному, на глобальному рівні. І, звичайно, що Сполучені Штати, як глобальний гравець, вони оминути увагу не можуть. Щодо конкретики, давайте ще почекаємо. Давайте, можливо, нам ще потрібно пройти один-два цих тури дебатів в Сполучених Штатах, в тому числі серед республіканців. Тому що ви правильно сказали, що виграють від цього спонсори, в тому числі і республіканської партії, від допомоги Україні. Від допомоги. Виграють республіканці більшою мірою. Ті штати, да, які традиційно вважаються опорою і базою електоральною
Ну, як Айова, наприклад, так?
наприклад, для республіканців. І тому от мені здається, що з кожним днем навіть виборчої кампанії, а особливо, я сподіваюся, що буде позитивне рішення Конгресу щодо 61 мільярд доларів має бути виділений Україні фінансової допомоги в різних формах. Але в тому числі там закупка зброї, її виробництво і так далі. А мені здається, що після цього вже має бути якась конкретика в заявах всіх кандидатів. І не так, як Нікі Гейлі заявили, що давайте допомагати зброєю і не допомагати фінансово. Да? Значить, тому тут також, мені здається, сьогодні недостатньо конкретики.
Угу.
Але от конкретика, вона обов'язково має з'явитися. Тому що коли вони від внутрішньопартійних дискусій, вони перейдуть до міжпартійних дискусій, дискусій між республіканцями і демократами, а ми знаємо, що у демократів, у Джо Байдена є абсолютно чітка позиція щодо підтримки мирного плану президента Зеленського. А це означає, що республіканцям має бути таку ж конкретику, вони мають протиставити позиції Байдена.
У Байдена може змінитися вектор у Байдена цей?
Яка це буде конкретика? Подивимось.
Може він змінитися кардинально або в якихось момент, ну, наприклад, зменшити, скоротити фінансову підтримку Україні, залишити, зберегти, але зменшити.
Буде змінюватися обов'язково, буде трансформація цієї риторики, ми її вже бачимо. Ми півроку спостерігаємо трансформацію риторики демократів, демократичної партії, їх представників, і в тому числі Джо Байдена. Чому? Тут є дві причини. Перша причина – це корупційні скандали в Україні.
Коли я кажу, що скандали, ми не кажемо зараз про якісь судові рішення, ми кажемо про медіаскандали.
Угу.
Ми кажемо про те, що в інформаційній сфері, в тому числі на глобальному рівні, в тому числі у двосторонніх відносинах. Ну і в Україні, звичайно, також ми ж є свідками цих скандалів. Це перша складова. А друга складова – це громадська думка в Сполучених Штатах. Тому що якщо Байден, вони сьогодні бачать, да, що їм треба щось протиставити республіканцям. А протиставити потрібно, напевно, що більш потужну риторику щодо внутрішньої політики, більшу зосередженість на внутрішній політики, тому що за рахунок зовнішньополітичної тематики вибори не виграються в жодній країні світу, в тому числі, до речі, і в Російській Федерації. І це будуть одні з тих виборів, які продемонструють в глобальному масштабі, що переважає сьогодні внутрішня політика. Але з іншого боку, найбільше сьогодні світ потребує гарантій міжнародної глобальної безпеки. Потрібно дійсно після цього, після 2024 року, а може і в процесі, і після виборів одних, інших, третіх, потрібно конструювати, за участю України обов'язково, потрібно конструювати, хоча б вибудовувати контури нової глобальної міжнародної безпеки.
Угу. Тут позиція Трампа зрозуміла і, напевно, з політологічної точки зору все виправдано, з точки зору там підготовки до виборів. Багато кандидатів свого часу приходили на ці хвилі «закінчимо війну». Чи свою, чи чужу, якщо ви маєте на це вплив. А потім приходили і нічого не закінчувалося. Але що тут важливо? Тут же важливо ще, яка позиція України. А Банкова і, власне, сам президент продовжують відстоювати позицію, що ні шматка нашої землі ми росіянам не віддамо. І от, власне, в Давосі Зеленський вкотре повторив, я процитую, «Заморожений конфлікт рано чи пізно розгориться знову. Путін хижак, який не задовольняється замороженими продуктами». Дуже така сильна метафора була використана президентом Зеленським. І направду це те, що він сказав у Давосі, напевно, може, десь і була відповідь трампівській заяві, тому що десь паралельно за часом, до речі, ці дві заяви і пролунали. Як Київ має у подальшому, в майбутньому реагувати, якщо Трамп стане президентом, якщо у Трампа зміниться вектор для країни його, як буде підлаштовуватися, власне, Україна під це?
Сьогодні і президент Зеленський, і В цілому наша держава знаходиться напередодні дуже важливих подій. І ви знаєте, що мені здається, це на мою суб'єктивну думку, абсолютно вони, команда Зеленського, вони знову спіймали хвилю. Тому що вони після початку широкомасштабного збройного вторгнення, вони спіймали, така була перша хвиля, да, коли було незрозуміло, що буде далі, і розгубленість відчувалась у більшості столиць світу. У більшості столиць демократії, демократичного світу відчувалась така розгубленість, да, от що тепер з цим робити? Що тепер з цим робити? І от саме позиція президента Зеленського, позиція його команди, позиція в цілому держави Україна, вона дозволила спіймати таку хвилю підтримки і консолідувати підтримку протягом достатньо тривалого часу. Не було жодних сумнівів ні в кого. Світові лідери їздили до столиці України для того, щоб підвищити свій рейтинг, підвищити, якщо хочете, ну, свій, да, статус навіть, да, показати, що вони на вістрі боротьби за демократію, свободу в усьому світі.
Це відбувається досі. Це відбувається досі, бо приїзд Ріші Сунака говорили про те, що
Це відбувається, але вже після певних подій, пов'язаних із певними скандалами всередині країни, із невдалим з точки зору, я не знаю, там зовнішніх спостерігачів, да, невдалою якоюсь там контрнаступ, але мені здається, що ну, вони не бачать того, що бачимо ми, да? І вони, можливо, не зовсім розуміють, ну, принаймні, що стосується політиків, ну, тяглість цього фронту, да? Масштаб цієї війни взагалі, і що сьогодні Україна витримує, яке навантаження, і що сьогодні громадяни України витримують. І ви, вибачте, не можу не згадати, коли ми говоримо сьогодні про там, ну така тема сьогодні дуже стала така активна, це освітня реформа, скорочення університетів. Слухайте, так це ж означає, що більшість студентів і переважна більшість викладачів знаходяться тут, в Україні. І що ці всі заклади освіти, я зараз не кажу про інститути, університети, школи, університети, інститути, да, технікуми, коледжі, всі тут працюють. Це я кажу про те, що я знаю, да, що ми бачимо сьогодні. І це ж саме стосується і інших сфер. Значить, країна живе, країна працює, країна навчає, люди навчають і люди навчаються. І є бажання навчатись в цій країні, а це означає, що її диплом, ну, Вартий для, да, цінують громадяни.
Чогось вартий.
І цінують цього світу. І це дуже важливо, і це в якості прикладу я навів. Але це також означає, що дійсно сьогодні Україна має дуже, дуже і дуже, дуже, дуже потужні позиції. І сьогодні от другу хвилю, да, після всього, після критики внутрішньої політики, після критики взаємної, там, депутати, Збройні сили, да, якась така була, ну зрозуміло, що було. От після цього півроку, коли була дуже потужна хвиля інформаційних атак на Україну, знову мені здається, що президент Зеленський цю хвилю спіймав і знову зараз знаходиться на хвилі міжнародної підтримки. Я думаю, що це лише початок, що попереду дуже важка і кропітка праця, але хотілося б дуже вірити в те, що оцю хвилю підтримки міжнародної, яку сьогодні він намагається перезапустити, да, перезавантажити міжнародну підтримку, це те, чого сьогодні Україна потребує найбільше. Нам дійсно потрібно перезавантаження міжнародної підтримки. Президент це розуміє, і його заяви в Давосі я особисто інтерпретую саме в такому контексті, саме в такому руслі, що ми починаємо знову боротися за підтримку громадської думки, а це означає в демократичних країнах за підтримку лідерів цих країн, задля забезпечення якнайбільш повної допомоги Україні в її боротьбі з країною-агресором.
Дуже нам потрібна зброя, дуже, дуже нам потрібні фінанси, дуже нам потрібна позитивна відповідь про фінансування від Сполучених Штатів, але розуміємо, що поки, напевно, <clears throat> там, ну, принаймні не визначаться з двома головними кандидатами на виборах, а скоріш за все, це точно буде Трамп з Байденом ще питання, будемо дивитися.
Трамп і Байден.
Ви думаєте, що Трамп і Байден?
Да.
Добре, прийняла вашу ставку, вашу версію. От поки не визначаться вони з цими двома кандидатами або іншими кандидатами, ми про фінансування не дізнаємося. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Денис Яковлев, доктор політичних наук. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Дякую, що були з нами. Дякую, що розбираєтеся з нами у складних перипетіях американських виборів. Залишайтеся сьомими, бережіть себе.